Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є така невеличка робота, яку я хочу вам показати. Це взагалі-то, ну, не таке складне завдання, але треба підкрутити брючки. І я хочу показати вам, як зробили помітку степлером. Бачите? Степлер. І тепер мені треба, ну, звісно, що зробити помітку, де буде проходити край підгибки нової цих брючок. Так ще й дуже-дуже ретельно і більш-менш акуратно зробити, витягти ось ці скоби. Так що це я про що? Про те, що ніколи не можна на тканині робити помітку степлером. Просто від слова зовсім, тому що не факт, що зіпсовані оті ниточки, які є в цьому трикотажі, будуть ну, утворювати дирочки, які просто неможливо реставрувати. Так що показувати, як проходить процес, я не буду. Ну, можливо, я покажу, як я витягаю ось ці штучки. І потім покажу вам, який результат, що в мене вийшло. Ось тут оригінальна строчка, ну, вона на розпашувальній машині, якої в мене немає, але я буду відтворювати цю строчку на звичайній машині. Ну, поки що я буду користуватися тим, що в мене є, тому, будь ласка, гнівних коментарів мені не треба писати. Можу вас завірити в тому, що все буде акурат. От акурат і дуже-дуже гарно. Так що давайте витягати оці скобочки. Ну що, починаємо. Я сподіваюся, буде і вам добре видно, тому що те світло, яке в мене є, то є все світло на зараз. Але показати вам дуже-дуже хочеться. Я візьму зараз, так, це не підходить, якийсь собі інструмент, яким, можливо, до речі, треба для таких випадків таки купити собі, знаєте, такі кусачки для витягання скоб там, з паперу. Антистеплер він називається.
А я зараз візьму ось таку, як то кажуть, отвертку. Так, і ось так акуратно, трішечки ногітками, мабуть, навіть більше получиться. Бачите? Я сподіваюся, вам видно ось тут. Я буду ось так брати. Так, ну більш-менш нормально. І тут так само я, ну, тут треба зауважити, що треба акуратно і з ногтиками. Ось так я витягла. До речі, щоб поки воно все, щоб не загубити оцю підгибку першої скоби, я ось так беру, роблю поміточку на один шар цього трикотажу, тому що, ну, там обидва шари були складені. Так, все, це я зробила. Зараз зроблю так. І ось він ще один шар, бачите? Ну, от я зараз ще візьму, зроблю одну відмітку, тому що, мені здається, вони не на одному рівні відмічений цей загиб нової підгибки. Ось так. Ось так. Я дуже багато намітила, але я потім витягну, тому що в мене шовкова нитка, і я просто боюсь, що воно буде не дуже кріпко, а вузлики робити я не люблю. Тому я ось так, навіть я оцією отверткою нічого не роблю, але зараз я все ж таки зроблю, тому що мені не дуже приємно до ногтиків. Бачите, ось так. І все, я беру і акурат, акурат, все, я витягла. І тут, що тут є? А тут є дирочка. І ось ця дирочка, зараз я її вам покажу. Бачите, ось. Я сподіваюся, що вам... Так, я відійшла. Ось дирочка одна. Ну, я буду просто робити так, щоб ось цю дирочку просто перекрити шовчиком. Щоб вона закрилась, щоб вона зашилась, заробилась. Так що будемо ось так.
Працювати. Ну все, це я зробила. Зараз буду відмічати, наскільки воно правильно, наскільки рівно воно, буду відміряти все, всі обидва брючини і підшивати. А вже потім покажу вам результат. Так, показую результат, все вже готове. Ось такий шовчик в мене вийшов. Він на машинці, як трикотажний шов, оверлочний шов і так далі. Це лице і ізнанка ось така. От, ось цей коротесенький крайчик я не буду різати, щоб не пошкодити шов. Нехай він так залишається. Він взагалі-то дуже-дуже там біля 2,5 мм взагалі-то залишилось. Камера трішечки робить, ну, збільшує тут ширину. Так що ось такі, я зараз їх не вигортаю, і ось так я їх залишаю. Так що всі вони рівнесенькі, залишаються і розгладжені. Ось так є. Ось такі брючки. Так що все вивірено. Ось такі залишки, які залишились, я їх теж віддаю, нехай вони будуть як обов'язковий доказ того, що я щось робила. І все, і відношу брючки. Так що можна скористатися швейною машиною. Зараз я вам покажу, якою строчкою я користувалась. Це ось ця F строчка, ось така. Я спочатку думала і на шматочку тканини спробувала ось цю строчечку, але вона мені не дуже сподобалась, я взяла ось цю. Так що увімкнула ось цей режим, оцю літеру F і поставила цю. Мені сподобалось, дуже класно, вона розтягується і достатньо добре замінює оверлок. Так що користуйтесь. Всім дякую. Пишіть, як ви виходите з положення. Всім до зустрічі!